Посіяв горе той 33-й довгий рік. Засумувало навіть поле, немов спокутуючи гріх. Чи здичавіла Україна, чи сон страшний пережива? Вмирає з голоду дитина, а мати начебто німа. Не плаче, сил не вистачає, тримає жмуток з кропиви, до неба руки простягає, і тільки вітер вслід. Живи! А їй би сонце зустрічати, барвінком косу заплести, дитя веселе колихати. Нещадна доле, ти прости, прости голодною байдужість. До нас ступив недобрий гість, він ненаситний, злий і дужий, і не під силу нам та зріст. І що не ніч, і що не днина, докупи сипалось зерно, вмирала ще одна людина, самотньо хлипало вікно, смеркалося, упали тіні, тіла чорнілі полягли. Кричали круки в Україні, вони мовчати не могли. Мовчала тільки Україна, поклавши страх в свої вуста, за матір, батька і за сина несла свій хрест і біль в очах. Минули муки і жалі, пройшло тривогами сумління, одна лиш пам'ять на землі одвічно служить поколінням.